З кимось святкуємо Новий рік.
Едіка, привіт, Едік.
Що ти кажеш?
Не крився.
Як вона так хоче.
Або вони підуть до
Яка вона голодна.
Чик-чик.
За голос твій тиші, за те, що ніколи мене не залишиш.
Говорили, колись ввечері спати лягали і говорили про нього.
Можете ще тісніше?
Guys, подарков примерно, ну, если округлять, на 2000 долларов, то имейте в виду, я не знаю, сколько тут людей, может, 180, 500 долларов говорят, но я не верю.
Вас чудовий, хай рік цей буде для вас чудовий, хай рік цей буде для вас чудовий, за все Ісуса прослав. Хай рік цей
Це відео. З Новим роком!
Новим роком!
Вітаємо!
Підтримувати чоловіків. Починаємо перший раунд. Я тепер оголошую, хто бере участь в жіночій команді. Отже, Надя Бочкар.
Это вопрос для обсуждения или как?
Тобто ви розумієте, да? Скільки відсотків чоловіків думають, що родитися жінкою — це так класно, це так легко. Хор.
Око?
Хор. Хор.
No.
Хата. Хата. Хата.
Андрій?
Любов. Кішка. Кі, к, к, кішка.
Шкаф?
Батько.
Пальто?
Батько. Б, Б. Ба. Ко. Сопрано. Сопрано. С. Варіанти, no? Sorry, guys. Сли.
Єва.
Слива. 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 С.
Вы, да, вы смотрите в экран, а Оля не видит экран.
Щоб ми зробили Починаємо.
Твоя задача.
Людина. Да. Блогер. Ні. Пастор. Ні. Співак.
Ні.
Президент.
Ні.
Наскільки, ну, відома людина?
Не показывай.
Американець?
Ні.
Українець? Залужний?
Ні.
Політик?
Ні.
Християнин?
Ні.
З церкви хтось?
Ні.
Не блогер?
Ні.
Чоловік чи жінка?
Ні, не можемо показувати.
Чоловік чи жінка?
Ми все бачимо.
Чоловік.
Да.
Шановні жінки, я вас дискваліфікую, як будете говорити слова.
Ми все бачимо, ми все бачимо.
Чим він займається?
Ти повинна питати.
Він, не знаю, продавець.
Ні.
Він
Ну, очевидно.
Можна ще один раунд?
Я тебе знімаю.
Я всіх знімаю.
Beautiful day. Ну, інколи він каже wonderful day, але це.
Nice.
Окей, наступне. Автор фрази "Who are you fooling me?" Червоний Ігор Парфенюк, жовтий Ігор Фомічук, синій.
Гена, можеш за мене? Ще раз. Я таке не можу зробити. А я не можу, я хриплю чесно. Я не можу. Давайте следующий.
У мене челюсті не так ростуть.
Марія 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 Марія.